Вітаю вас! Розглянемо тему «Основна властивість раціонального дробу». Тотожність. 5а мінус 1 плюс 3а плюс 7 дорівнює 8а плюс 6. Цю рівність ми вважаємо тотожністю, оскільки вона виконується при всіх значеннях а. Рівність 5а мінус 1 плюс 3а плюс 7, що ділиться на а плюс 2, дорівнює 8а плюс 6, що ділиться на а мінус 2, також природно вважати тотожністю, адже вона виконується при всіх а, крім а дорівнює мінус 2. Отже, потрібно уточнити прийняті в сьомому класі означення тотожно рівних виразів і тотожності. Розглянемо тотожність. Рівність, яка виконується при будь-яких допустимих значеннях змінних, називають тотожністю. Наприклад, а-3, що ділиться на а-3, дорівнює одиниці, є тотожністю, оскільки виконується при всіх допустимих значеннях а, тобто при всіх а, крім а дорівнює 3. Тотожно рівні вирази. Вирази, відповідні значення яких рівні при будь-яких допустимих значеннях змінних, називають тотожно рівними. Розглянемо таке завдання. Потрібно заповнити вільні місця так, щоб одержати тотожно рівні вирази. 2а плюс 4, що ділиться на 3а плюс 2. Якщо в дужках записати вираз а плюс 2 у чисельнику і а плюс 2 в знаменнику, то ми отримаємо вирази, які є тотожно рівними. Х квадрат мінус 9, що ділиться на х квадрат мінус 6а плюс 9, дорівнює х мінус 3, а в других дужках замість трьох крапок треба написати х плюс 3, застосовуючи відому формулу різниці квадратів. В знаменнику запишемо замість виразу х квадрат мінус 6y плюс 9 вираз х мінус 3 до квадрату. Основна властивість відношення. Згідно з основною властивістю відношення виконується така рівність: а, що ділиться на b, дорівнює АМ, що ділиться на БМ. Причому в цій рівності b і m не дорівнює нулю. Основна властивість раціонального дробу. Раціональні дроби мають властивість, аналогічну основній властивості відношення. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий многочлен, який тотожно не дорівнює нулю, то отримаємо дріб, тотожно рівний даному. Цю властивість називають основною властивістю раціонального дробу.
І записують так. А, що ділиться на b, дорівнює А помножене на С, що ділиться на b помножене на С. Відповідно до цієї властивості, вираз А помножити на С, що ділиться на b помножити на С, можна замінити на тотожно рівний дріб А, що ділиться на b. Таке тотожне перетворення називають скороченням дробу на С. Розглянемо приклад. Скоротити дріб 4а квадрат b в кубі, що ділиться на 20а в кубі b квадрат. Одночлен 4а квадрат b в третьому і 20а в третьому b в другому мають спільний множник 4а квадрат b квадрат, на який і можна скоротити цей дріб. Отримаємо таку відповідь b, що ділиться на 5а. Ми скоротили дріб, даний дріб, і отримали відповідь b, що ділиться на 5а. Розглянемо зміну знаку перед членами дробу. А, що ділиться на b, дорівнює мінус а, що ділиться на мінус b. А мінус а, що ділиться на b, буде дорівнювати а, що ділиться на мінус b, і дорівнювати мінус дріб а, що ділиться на b. Розглянемо приклад скоротити дріб. 6а мінус 30, що ділиться на 5а мінус а квадрат. Винесемо в чисельнику цього дробу за дужки 6, а в знаменнику а. Отримаємо в дужках вирази, які похожі між собою, але вони не однакові. Щоб зробити їх однаковими і надалі можна було б скоротити цей дріб на спільний множник, ми винесемо в знаменнику мінус перед дужками. Отримаємо у чисельнику 6, що ділиться на а мінус 5, а в знаменнику мінус а, що ділиться на а мінус 5. І тоді можна скоротити на вираз а мінус 5 і отримаємо таку відповідь мінус 6, що ділиться на а. Зведення дробу до нового знаменнику. Розглянемо таке завдання. Звести дріб х, що ділиться на а мінус b, до знаменника а мінус b у квадраті. Домножимо чисельник і знаменник цього дробу на а мінус b, для того, щоб отримати в знаменнику а мінус b в квадраті. Тоді отримаємо таку відповідь: х, що множиться на а мінус b, дорівнює а мінус b в квадраті. Сьогодні на уроці ми розглянули такі питання тотожності, уточнили ці поняття тотожності і тотожно рівних виразів, які ви вчили раніше в 7 класі. Розглянули основну властивість раціонального дробу, скорочення раціональних дробів, зведення дробу до нового знаменника.